Чому ми переживаємо проблеми в нашому житті? Це нереалістичні цілі, нереалістичне бачення. Ми інколи завищуємо очікування від самих себе і ставимо цілі, які насправді не потрібно ставити. Вони можуть бути для нас недосяжними в цей період нашого життя. Вони можуть бути для нас нереальними з точки зору наших ресурсів. І якщо ми маємо мрії, це круто, до них потрібно йти. Але питання, чи ця ціль на сьогодні є адекватною для мене, чи ця ціль досяжна для мене, чи все ж таки мені потрібно передивитися своє життя і поставити реальні цілі, які я можу досягти найближчим часом. Буквально вчора мав розмову зі своїм сином, він був засмучений, тому що у нього не виходило щось намалювати. Але при цьому він не любить малювання. Він не любить малювання, він не сидить кожен день, не малює вдома. І тут на уроці йому дали завдання намалювати якусь картину, він намалював і каже: я не так уявляв собі в голові. Засмутився і довелося його заспокоювати. І я кажу йому: Данік, сину мій, ти маєш зрозуміти, що є реалістичні цілі, є нереалістичні. Якщо ти до цього не малював, якщо ти до цього не навчався, не приділяв цьому час, не дивився якісь відео, не дивився, як малювати людину, як малювати траву, як малювати дерево, дуже, дуже дивно очікувати від себе в першій спробі чогось успішного. Тому дійсно хочу сказати кожному з нас, якщо ми плануємо щось для себе, будуємо наш графік, ставимо цілі на рік, мрії на рік, плани на рік, вони мають бути адекватними. Не дивись на Інстаграм, не дивись на те, як живе хтось, не дивись на картинку, яку тобі транслюють, і часто вона може бути неправдою. Тобто часто це може бути маска, постанова, видумана історія. Дивись на своє життя, намагайся його покращити, додавай 10-15%, намагайся рости, і нехай цілі будуть реальними.